І так, ось. Майже вже прийшли. Так, де я пропадав останніх там декілька п'ять днів, то це я обкашував міждуряддя на кукурузки. Я вам зараз покажу, як воно виглядає і як виглядає те, що не обкошене. Гербіцид я не вношу, тому що у мене тут малина. Хочу малину залишити ще на одне плодоношення і потім буду убирати малину. Так, дивіться. Сорт Камберленд, дивіться, яка красота. Це я тут все прокосив, одну і другу сторону. Бачите, скрізь покошено. Кукурудзка, бачите, рівномірна, вже викидає рязку. Дивіться, як гарно, як гарно, як покошено. І тільки бам! Що це таке? Що скільки бур'яну, да? Так, давайте подивимося на кукурузку Кемберленд. От, я бачу також, вона викидає вже. Можна бачити, вже теж починає, починає, починає формування свого качана. Вона взагалі у нас шикарнюча. Менше трьох качанів немає. Головне, щоб вона їх витягла. Рідко де попадається два качанчика. Рідко, дуже прям рідко. Але є. Є. Так, можемо побачити ось уже качан. Звідси має десь п'ятнадцять сантиметрів. Нормально. Тут два качанчика у нас. Тут подивимося, у нас три качана. О. Гарнесенький качанчик уже двадцять, порядка двадцяти сантиметрів. Якраз пройшов дощик, трішки скинув жару з неї. Шикарно, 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 шикарно. І покошено взагалі красота. Любо ходить, правда, на ногу налипає, ну то таке, то робочі процеси, як кажеться. Отак, отак. Отак наша кукурузка виглядає. Почуває себе гарно, можна побачити по листовому апарату, що е, дефіцитів ніяких вона не відчуває. Їй всього в достатку. Харчування в неї збалансоване і регулярне, так сказати. Тому вона все отримує, що їй необхідно. Качанчики в'яже справно, дивлюсь. Бджілок у нас дуже багато. Бджілки у нас збирають пильцю, їм це потрібно. І тим самим допомагають нам розтрусити, отак можна сказати, пилок на кукурузку. Так, а малинка у нас перша хвиля вимерзла, дев'яносто вісім відсотків.